Сьогодні буду говорити дурні речі, через що в мене кидатимуть помідорами. Але тим не менше я їх все одно скажу. Деякі речі обирають не через те, що вони найкращі, найякісніші, найкрутіші, а просто через те, що вони працюють. У мене в руках CM.030, AAP-версія Glock 18 від компанії CYMA. І це саме той випадок, коли пістолет не блищить, не може похвалитися якістю збірки, преміальністю матеріалів, але це той пістолет, який буде працювати тоді, коли всі інші вже скисли і замовкли. Автоматична версія Glock 17 використовується численними підрозділами по цілому світу, не буду на них зупинятися, але скажу коротко, що цей пістолет не люблять, його поважають. Через те, що той, хто вже грав в страйкбол, навесні, восени, зимою знають, що пістолети на грінгазі вони скисають і починають випльовувати кульки. В цей момент дістається вторинна вторинка, AAP-версія якогось пістолету, і ви починаєте нарізати фраги знову. Дана модель доступна в двох кольорових виконаннях. Корпус з АБС пластику, ні про який метал мова не йде, оскільки блоубеку в цього пістолету немає, як такого в принципі. Маємо прицільні засоби фіксовані, маємо перемикач режиму вогню, а також маємо фіксовану рейку під монтаж цілевказівників, ліхтариків, чогось такого. Так, якість збірки в нього не сама краща, але в руці він сидить достатньо влито, достатньо міцно. Якихось явних критичних люфтів немає. Так, це не KWA, так, це не Tokyo Marui. Всередині маємо гірбокс типу Micro AAP, так, він пластиковий, але він уже перевірений часом. Маємо пластиковий поршень з першим металічним зубом, маємо стальні шестерні з обробленням, про які говорить виробник, а також маємо регульований хопап. Дана версія також оснащена MOSFET. Які ж недоліки цього пістолету і що потрібно враховувати, якщо ви розглядаєте його покупку? Перше, немає блоубеку. Якщо для вас це критична опція, ну, проходьте далі, це не ваш вибір. Друге, пластиковий корпус. Так, є присутнє певне відчуття іграшковості, але треба розуміти, що це AAP, це не про понти. Третє, достатньо специфічна форма магазину, але знову ж таки це типово для AAP, тому від цього ми нікуди не дінемося. Ну і останнє, цей пістолет не дуже любить кидання в пісок і в воду. Отже, даний варіант Glock 18 – це простий, недорогий, стабільний бекап з простим тюнінгом і з вигідним, недорогим обслуговуванням. Він створений не для понтів, він створений для роботи. Швидкість вильоту кульки орієнтовно 70 метрів за секунду.